Ой, Боже, на що ж це схоже? Ти ж вихована і робити так не гоже.
Ой, Боже, що скажуть люди, він такий хороший, іншого не буде.
Ти дивишся на нього вже не так казково, і біля дому твого ходять інші ноги.
Ти робиш крок назустріч, він робить два невлучних, постріли в серці тук-тук, закриваєм дверці.
Ой, Боже, на що ж це схоже? Ти ж вихована і робити так не гоже. Ой, Боже, що скажуть люди? Він такий хороший, ліпшого не буде. О, ліпшого не буде. Я відкриваю двері, та там сніг по сталі, і ця розмова знову викликає втому. Ти робиш крок назустріч, він робить два невлучних, постріли в серце тук-тук, закриваю дверці. Ой, Боже, на що ж це схоже? Ти ж вихована і робити так не гоже. Ой, Боже, що скажуть люди? Він такий хороший, ліпшого не буде. Демонів заховай своїх, не пускай нікуди.
Демонів не сховать, вони повсюди.
Ой, Боже, <laughs> на що ж це схоже? Ти ж вихована і робити так не гоже. Ой, Боже, що скажуть люди? Він такий хороший, ліпшого не буде. Ліпшого не буде. Ой, ліпшого не буде.
Друзі, всім привіт! Ну що ж, тактичний програш – це не означає програти війну. Дякую вам за те, що ви були зі мною і цей нелегкий шлях пройшли разом. Як на мене, я не до кінця розкрилася, я можу більше. І якщо ви так само вірите в мене, голосуйте на сайті нового каналу дев'ятого жовтня. Завжди ваша Юлія Крейтор. Обіймаю!
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже Мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік.
Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок не наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі, боляче так додолу падав, кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Почуй, що ми ще рідні зовсім не чужі, відчуй моє проміння, просто все як є, скажи, в тебе немає часу, хоч і на найважливіше, але я не прошу. Мій спот, моя тиша, ой-ой-ой, та кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой, на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, де в кімнаті лунає дитячий сміх. Ой-ой-ой.
Де ти мене не відпустив, бо просто не зміг.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, чого ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає мовчиш. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік.
Ну що, хлопці і дівчата, на цьому мій шлях на проєкті завершується. І якщо раптом вам було недостатньо мене, ви хочете побачити мене ще й у фіналі, то у вас є можливість проголосувати за мене на сайті нового каналу. Е, голосування стартує дев'ятого жовтня і, можливо, е, вам вдасться повернути мене до фіналу цього прекрасного проєкту. Не підведіть!
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу закутки моєї душі? Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму себе. І злітатиму до небес. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму.
Не пробачу тобі, більше не знайдеш. Так хотіла б бути поряд, закутки моєї душі. Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити ясни, вони пророчі. Вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму себе. І злітатиму до неба. Ти зі мною або без. Обиратиму себе. Обиратиму.
І ти, прошу, обери себе, бо лише у безумовній любові породиться важка робота над помилками, безжалісна дуель з власним «я». І коли ти обереш себе, станеш чесним до себе, я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
Себе, обиратиму себе, ти зі мною або без, обиратиму себе, обиратиму себе і злітатиму до неба, ти зі мною або без,
Обиратиму себе, обиратиму.
Ну що ж, друзі, на жаль, це моє останнє відео на цьому проєкті. Але в мене є для вас чудова, неймовірна новина. Воно може стати крайнім, якщо ви виконаєте одну дуже просту умову. Якщо у вашому сердечку я запалила маленькі іскорки, і якщо ви хочете ще раз побачити мене, велику іскру, на великому телеекрані, то у вас є можливість повернути мене в цей проект. Все зробити можна дуже-дуже легко, просто проголосувати за мене на сайті нового каналу. Е, голосування відкривається дев'ятого жовтня. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я вас дуже прошу, поверніть мене, бо я дуже хочу ще раз запалати яскраво.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з гори, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, сонця ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Make moves, switch the moves. I'ma hit it like a pro, baby, got the moves. I'm in love with the girls, how can I snooze? You love with the spirits and I got the juice. Now tell me, if you really wanna play, don't play me. Cause it probably be the end, don't blame me. You don't really got a chain, don't blame me. Tell me how you gon' take me. If you wanna play this game with me, how I came from bottom, it's the time for dinner. Two for my dogs and the ones who realest. Looking for the stars, motherfuck you see one. Nah, baby, you can hop in the new Mercedes. I can scoop up a little more ladies. But I've been thinking about you lately, lately. Now you gotta let me.
Мила моя, люба моя, сонця ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з гори, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
Любі друзі, дуже вам дякую, що ви пройшли зі мною цей шлях, нелегкий, челенджовий, але шлях. А, не все так сталося, як гадалося. Тому, якщо у нас з вами цей вайб так співпав, якщо ви хочете отого репу, щоб роздали на новому каналі, у вас є надзвичайна нагода мене повернути. Ось, а, на сайті нового каналу з дев'ятого жовтня буде відбуватися голосування, де ви можете проголосувати за мене і повернути мене у фінал. А, буде дуже вам вдячний. Ось, і роздамо репу. Роздамо репу, роздамо. Все, обійняв, поцьомав.
Рум'яні щічки, та чого ти знову зашарілась? Згадав наш перший день, коли на вулиці зустрілись. Вуличний музикант і просто перехожа. Смуглява кучерявка, що на хвилю схожа. Привіт, а звідки ти? I'm from з карпатського села. Ого, а я ще в горах зроду не була. Далі спитав те саме я й подумав, що я мелю. Перепитавши: Буковинка, типу з Буковелю? Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюда, я альфа, ти омега, ти моя іня, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань.
Я горішний бік запалю, долишній завалю, середину села лишу, бо там любку маю. Я від любки дгорі, дгорі, я до любки плину. Я від любки з вечора, я від любки в днину.
Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюда, я альфа, ти омега, ти моя іня, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань. Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюда, я альфа, ти омега, ти моя іня, я твій янь. Давай складемо наше лего, без сумнівів і без вагань. Я чотири любки маю, та й по чотирнадцять.
А як зачав рахувати, нарахував двадцять. Любки мої штири, штири, на чим ви сі били. Та на то були кінеку, що смуті любили. Я твій інь, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода. Давай пірнемо в море кайфа, люблю тебе, туди-сюди, я альфа, ти омега, ти моя інь, я твій янь. Давай складемо наше лего без сумнівів і без вагань.
Перепрошую, що я в домашньому, але настав час прощатись. Або ні. Якщо я сподобався вам під час проходження шоу «Неймовірні дуети», якщо я викликав у вас бодай якісь емоції, якщо я м, був почутий вами під час виконання пісні «Буковинка» з Антоном Wellboy, яку я написав за три дні на проєкті, то ви маєте можливість повернути мене у гранд-фінал, проголосувавши за мене на сайті Нового каналу. Відкриття голосування дев'ятого жовтня. Я дуже розраховую на вашу підтримку і готовий боротися далі.
Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе.
Забути все, здається, я б ніколи не зуміла. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. Но.
І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і твій улюблений Далі.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття. Коли без тебе я.
Ти можеш прямо зараз мене врятувати. Переходь на сайт нового каналу, голосуй за мене, щоб я потрапив у фінал.
Знаєш, я міцно обіймаю все, що про тебе знаю. Сльози, але спокій в очах, коли я в думках. Час немає кінця, віднині і навічно я з тобою розділяю ритм свого серцебиття. Вічність то є я, вічність то є ти, ти зі мною говори, хоча би у вісні. Вічність то є я, вічність то є ти, пиши мені і дзвони, хоча би у вісні. Знаю, відчуваю твоє сяйво, уявляю, той день був не останній. Чую голос у твоєму мовчанні. Відчуваю, відчуваю, відчуваю я. Коли навколо сірі люди, я тебе бачу, я бачу тебе всюди. І навічно пам'ятаю я сенс твого життя. Вічність то є я, вічність то є ти, ти зі мною говори, хоча би у вісні. Вічність то є я, вічність то є ти, пиши мені і дзвони, хоча би у вісні. Чекай на нашому місці, нехай мені кажуть, тебе там немає. Не вірю, бо ношу у серці твоє ім'я. Чекай у нашому місті, нехай мені кажуть, тебе там нема. Я не вірю, бо ношу у серці твоє ім'я. Вічність то є я, вічність то є ти, ти зі мною говори, хоча б у вісні. Вічність то є я, вічність то є ти, пиши мені і дзвони,
Хоча би у вісні. Чекай на нашому місці, нехай мені кажуть, тебе там нема. Я не вірю, бо ношу у серці твоє ім'я.
Чекай у нашому місті, нехай мені кажуть, тебе там нема. Я не вірю, бо ношу у серці твоє ім'я.
Вічність то є я.
Від щирого серця хочу подякувати вам, любі глядачі, що пройшли цей шлях зі мною. Такий нелегкий, але він зараз у багатьох нелегкий. І, на жаль, моя історія, вона така не єдина в наші часи, в нашій країні. Цей біль, його неможливо якось приглушити, якось позбутись його, але мені допомогла музика. І я сподіваюся, що наш виступ з казкою, моя пісня «Вічність», вона відгукнулась у вас в серці і, можливо, комусь хоч трошки, але допомогла пройти через цей біль, через це горе. Якщо ви хотіли б бачити мене, чути мене в фіналі проекту «Неймовірні дуети», голосуйте за мене на сайті Нового каналу. Голосування буде відкрито вже дев'ятого жовтня.
Покарай мене словами, покарай словами, покарай. Потім, як прийдеш до тями, будеш думати, коли там в рай. Бо ти, типу правий, бо ти, типу святий, а я дурна, про що лиш думає моя голова. Я ж покохаю тебе, а чи ти кохаєш? Все напевно мене, аби ти не зникала й не хочу йти, і ти це добре знаєш, поки зі мною ти себе тримаю. На землі.
Та я навіть сам не знаю, для чого ображаю тебе, не знаю чому. Тільки ти надихаєш подолати, долати пітьму. Бо ти свята, бо ти права, а я даремно стою, коли треба літати, та взаємно. Я ж покохаю тебе, а чи ти кохаєш? Все напевно мене, аби ти не зникала і не хочу іти, і ти це добре знаєш,
Поки зі мною ти, себе тримаю на землі, на цій землі. Можеш далі накричати, я стерплю. Можеш далі все ламати, я зберу. Бо мої сльози давно стали наче вино, і ти, зробивши ковток,
Вчора закінчився мій шлях на проєкті «Неймовірні дуети». Або не закінчився. <laughs> Я ще цього не знаю, але зараз це все залежить від вас. Тому якщо ви чисто, чисто, <laughs> якщо ви чесно хочете бачити мене в прямому ефірі і дати мені ще одну можливість заспівати з Monatik на сцені, ви можете проголосувати за мене на сайті нового каналу. Від себе я пообіцяю, що зроблю все, що в моїх силах, для того, щоб... Оп, рукавчик. Для того, щоб не підвести вашу довіру. Тому у будь-якому випадку до зустрічі, тому що я тільки почала цей шлях і не збираюсь зупинятися.